У Криворізькому національному університеті відбувся воркшоп «Територіальний потенціал міста Кривий Ріг як ресурс сталого розвитку громади». Ключовою спікеркою заходу стала Олена Жукова, провідна українська дослідниця спадщини та сталого розвитку, наукова співробітниця. Вона ділилася досвідом управління територіальним капіталом, який включає цінність та ресурси міського простору.
Тому цей захід важливий в принципі для всієї України, а працює в всіх регіонах, і всі хочуть знати, чути, головне розуміти, що таке сталий розвиток і управління територіальним капіталом. Ці речі треба чути і чути не один раз, бо, як говорять уже ті аудиторії, які приходять на наші заходи не один раз, лише з четвертого, п'ятого разу в тебе вже наводиться фокус, і ти починаєш дивитися на речі, які тебе оточують, під іншим кутом.
Захід організував ка пе «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» за підтримки міської ради. До обговорення долучилися фахівці з краєзнавства, культурної спадщини, туризму, представники влади, бізнесу та громадськості.
Сьогодні на нашому заході ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Тобто це сьогодні такий об'єднуючий захід, який є освітнім, інформаційним заходом. Це один із приводів зібрати нашу криворізьку туристичну спільноту.
Під час воркшопу учасники обговорили напрямки розвитку культурного туризму, потенціал екскурсійної діяльності, а також стратегічне бачення розвитку музеїв у місті. Все для того, щоб розвивати туристичну галузь Кривого Рогу, яка є також одним із джерел наповнення міського бюджету. Такий формат, як зазначали організатори, мав стати майданчиком не лише для нових знань, але й переосмислення старих. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.